Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо. Президент Володимир Зеленський звільнив нардепа Федора Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді. Про це йдеться в указі президента, все є в інтернеті. Звільнити Веніславського Федора Володимировича від виконання обов'язків представника президента України у Верховній Раді йдеться в документі. У коментарях Суспільного Суспільному Веніславський сказав, що рішення про його відставку обговорено з президентом ще кілька днів тому. Я займаюся кількома суто військовими проектами, через що доводиться багато бувати біля лінії фронту. Віднос, відповідно, не завжди встигаю виконувати повноваження представника президента у Верховній Раді. Чи це правда, чи ні? Дивіться, раніше Веніславський заявив, що відпустки та канікули для народних депутатів не передбачаються до завершення дії правового режиму воєнного стану. Уявляєте? По-перше, за це можна було його вже звільнити, хто не хоче у відпустку. А по-друге, ви пам'ятаєте, що він е, про Безуглу казав, що вона м, безпеки України, е, підриває безпеку України, якось так він сказав. Гаразд, давайте подивимося, чи, чому його звільняють. Дійсно, його звільняють. Ось. Його, ви знаєте, відверто скажу, його звільняють, тобто звільняють його від обов'язків. От дослівно карти кажуть, звільняють від обов'язків. Він зробив три якихось речі, через три якихось речі, які неприпустимі. Ось, не порадившись з президентом, в обхід президента він висловив свою думку. Про що це говорить, мої дорогенькі? Всі, хто підпадає під президента, не має своєї думки. От тому і звільнили. І так. <clears throat> Да, ти не лояльний, ти не працюєш у нашому човні, забирайся геть. Все. Тут коротко і ясно. Ти не співпрацюєш з владою. Ти не при справі, ти не в кориті. Ось як навіть можна сказати. Тобто, тут такі домовленості. Або ти лояльний президенту, або ти робиш те, що тобі скажуть. Якщо ти йдеш проти влади, все, ти пішов проти. Ось ця карта говорить, ти висказав свою думку прямо. Все, пішов геть. Забирайся Куди хочеш, з очей наших. Ось якось так. Ну, бачите, ще на самому верху теж занадто багато на себе взяв. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. <coughs> Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!